Виконуємо номер тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На малюнку сто тринадцять зображено графік руху туриста. На осі абсцис відкладено час t у годинах, а на осі ординат відстань S у кілометрах, на якій перебуває турист від табору. Знайди завдання перше. На якій відстані від табору турист був через три години після виходу з нього, через п'ять годин, через вісім годин. Завдання друге. Скільки часу витратив турист на зупинку? І третє. Через скільки годин після виходу з табору турист був за шість кілометрів від табору, за дев'ять кілометрів від табору. Приступаємо до виконання. Спочатку дамо усну відповідь по нашому малюнку, а потім запишемо. Завдання перше. На якій відстані від табору турист був через три години після виходу з нього? Час у нас викладається по осі абсцис. Знаходимо одиничний відрізок один, два, три. Три клітинки. Прикладаємо лінієчку для точності і бачимо, що турист через три години після виходу з табору був на відстані дев'ять кілометрів від нього. Через п'ять годин на відстані дванадцять, десять, одинадцять, дванадцять від нього. Через вісім годин він був на відстані шість кілометрів від нього. На зупинку турист витратив, у нас дві клітинки, одна клітинка – це одна година. Отже, на зупинку він витратив дві години. На відстані шість кілометрів від табору турист був тепер шість кілометрів по осі ординат. Турист був через дві години після виходу з нього і через вісім годин після виходу з нього. На відстані дев'ять кілометрів від табору турист був через три години після виходу з нього і через сім годин після виходу з нього. Ну, а тепер це все запишемо.
Відповідь на перше питання, на якій відстані від табору турист був через три години після виходу з нього. Записуємо. Через три години після виходу з табору турист був на відстані дев'ять кілометрів від нього. Далі через п'ять годин. Через п'ять годин після виходу з табору турист був на відстані дванадцять кілометрів від нього. І тепер, тепер через вісім годин. Через вісім годин після виходу з табору турист був на відстані шість кілометрів від нього. Відповідь на друге питання. Друге питання: скільки часу витратив турист на зупинку? На зупинку турист витратив дві години. І третє. Через скільки годин після виходу з табору турист був за шість кілометрів від табору? На відстані шість кілометрів від табору турист був через дві години і через вісім годин після виходу з нього. І через е, і за дев'ять кілометрів від табору. На відстані дев'ять кілометрів від табору турист був через три години і через сім годин після виходу з нього. Номер тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять виконано.